Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо починати грати в гра, грати в Бравл Старс. Сьогодні ми будемо получати в оці е, стардропи. Спочатку нам потрібно це все от так забрати всі коінти, щоб е, і- получаємо плюс сто кредитів. Кредитів. Ну і починаємо грати. Заходимо сюди. Візьмемо якогось бойця. Барлі не будемо брати. Візьмемо Шеллі, бо у нас на ній доволі много всяких е, цих е, всяких. Е, блін, як це називається? Квестів. Починаємо. В цьому відео десь буде відкрито шість е, стардропів, як я посчитав. Я правильно, звісно, посчитав, то десь шість так. Десь так має вийти, десь шість стардропів.
Let's do this. Let's go.
Блін, і щось не, не думайте, що я не дуже добре граю, просто у мене проблема, бо я просто граю з ноутбука, а мені не дуже удобно із-за управління, типу, от із-за такого я маленько плохо граю. Так. Вот, все. О, ну, зараз ми відкриємо два стардропа після цієї е, катки. Або раунду. Як хочете це називайте. Ми відкриємо два стардропа. Боже мій. Відкриємо два стардропа. Після цього там ще через три чи дві катки ми, получ... ми відкриємо ще два стардропа. І там після дві-три опять ми получимо ще один стардроп. Так, блін. Блін, ще інтернет мало. Блін, ну ладно, не біда. Зараз будемо відкривати два стардропа. І ми якраз коли граємо, ми виповняємо квести. Давайте відкриваємо перший стардроп. Да, конечно, не дуже нам повезло в цьому стардропі, в цьому також.
Ну, не біда. Плюс ще кубки будуть у нас. Коротше, можна сказати, дуже сильно розвиваємо, розвиваємо ми свій аккаунт. І тепер через дві катки ми получимо ще два стардропа. Ну, значить, починаємо. Давно, пам'ятаю, я теж знімав відео по Бравл Старсу, але вони не дуже, звісно, були добрі. Надіюсь, їх ніхто не споминає ще на даний момент. І вирішив я ще раз зняти відео по Бравл Старсу. Сподобалася мені ця ідея. Блін, звісно, вибачайте, у нас тут проблеми, у мене ще є інтернет, походу, якийсь такий не самий добрий. Так. Е, ну, ще за дві чи три каточки, які ми будемо грати, та у нас ще плюс кубки будуть і плюс виповнені квести. Ще плюс це буде. Ну, це ще плюс це буде. Як то так.
Let's go!
Ой. Не знаю, як чесно, де можуть знаходитися ці.
Let's go!
Я просто цієї катки, думаю, музику включу, бо я щось, типа, случайно її виключив, щось там робив, типа, за кадром. Та я її случайно виключив. О, ми зайняли перше місто з вами, друзі. Ну от, ми виконуємо квести. Все, у нас є музика і це. І ще, можна сказати, одна каточка, і ми будемо мати два стардропа. Ну, коротше, зараз ми опять починаємо грати. Так.
І пишіть в коментарях, е, хочете більше Бравл Старса, буду знімати більше відео по Бравл Старсу. Ну, кіть ви так хочете, конечно. Кіть ви так не хочете, можна вообще не бу- можу вообще більше не знімати відео по Бравл Старсу. Но мені каже, що хтось буде хотіти, та скоріше всього я буду знімати. Ну, кіть хтось буде хотіти, конечно. Ну, скоріше всього, я, я надіюся, що хтось буде хотіти. Добре. Так, добре. Ну, думаю, що ми перше місце зараз займемо. Давай. Блин, ну, на жаль, конечно, нет. Ну, хоча б друге місце. Вот, як много. Вот ще дивіться. Давайте, коротше, думаю, підемо ще раз в катку, типа, ну, або в раунд, я не знаю, типа, як хто хоче, так і кажіть. Ну, я кажу в катку. <laughs> Кажу, типа, як є. І, типа, бо просто ми виконуємо так квести, і це дуже добре. Бо із-за квестів у нас, е, можна сказати, увеличується увер уровень Бравл Паса. І за цього я це. І ну, і за цього, типа. І за цього ми получаємо всякі штуки, там можна і кредити получати, стардропи, геми даже.
Winning!
Ой, блін. Ну це опять із-за того, що я граю на ноутові, на ноутбукові, як так маю казати. Все.
Así me gusta.
Давайте зараз маємо доіграти.
Bling bling.
Все, давайте зараз починаємо. Вот. Осталось два бойца. Вот тут є. Все, ми, ми побідили.
Bling bling.
Перемогли теж. Всі квести ми виповнили. Це, це дуже добре. Так, е, відкриваємо ці стардропи два. Нам сверхредкий попався. Дивіться просто, скільки нам зараз цих. О, господи, як це много. Ще відкриття по цьому буде. Давайте відкриваємо перший стардроп. Монетки. Стардроп.
Довольно файн, довольно добрий лут нам попадається на даний момент. Сверхредкий. Ще один стардроп. Ще один. О, кредити. Господи, дуже ми много пройшли вже. Кредити, ще кредити. Стардропи. Стардропи. Міфічний? Міфічний стардроп. Це довольно реально добре, коли міфічний. А коли легендарний, то ще ліпше. Тут ще всякі много скінів таких прикольних є. Ну, ми їх не будемо поки що брати. А, ну тут ще один стардроп. Епічний. Ну ладно. Не дуже нам повезло, конечно. Ну, і ще. Ще п'ять катки нам потрібно. Ну, п'ять каток потрібно виграти. І ми получимо ще два стардропа.
Let's go!
Все, починаємо.
Let's go! Así me gusta.
Кстати, я вже, можна сказати, виздоравлюю. То, скоріше всього, відео буде виходити тепер чаще. Ну, я не знаю, може буде виходити так відео, типа, колись може буде виходити нормально, а колись може буде виходити, типа, е, відео вийшло, як, типа, з моїм новим відео вийшло, типа, що відео вийшло і десь через два дня виходить ще одне нове відео. Десь може або так, або так, бо, типа, я не знаю, бо в мене ще школа, то я, може, і не дуже буду встига- встигати все це робити.
Winning!
Так, давайте. Потрібно знайти цього останнього, хто остався. Ага, він тут. Десь сюди.
Bling bling!
Все, добре. Ще плюс два квеста. Давайте ще підемо, коротше, в одну цю катку, щоб у нас ще плюс був. Це дуже добре, коли ми, про, типа, квести. Ну, типа, квести, можна сказати. Ну, не получаємо, а проходимо квести, бо ми проходимо так Бравл Пас.
Let's do this.
І це дуже добре, бо нам потім е, е, стар е, приз стари дають. Е, можуть навіть давати геми, кредити можуть давати. Коротше, дуже добре. Ну, все, все добре там нам дають. Бо думаю, що ви бачили, що, скільки ми там получили. Даже десять гем, гемов було.
Winning.
Блін, то було щось лишнє, що я зробив. Бо щас, от, от, зараз добре, що я її добив. Блін. Блін, я ще і ульту довольно так криво юзнув. Все, добре. Е, і ще плюс виповнений квест. Ще плюс п'ять кубків дали. Дуже много квестів у нас, коротше. Все, можна сказати, дві... остання катка. Це буде зараз. Відкриваємо ще от плюс десять гем... гемов. Гемов. Е, стардроп. Монети. Уже тридцять гемів є. Прикольних скінів, звісно, за таку суму не купиш.
The frog in the well knows nothing of the ocean.
Не знаю, ну давайте підемо уже ці, цю останню катку, можна сказати, даже. Ну, це не остання катка, це передостання. Передостання, так називаємо її передостанню.
Let's go.
Блін. Зараз це реально було недобре, бо я, типа, на нього, можна сказати, перший напав. Ну, зато плюс квести виповнені. Ще один стардроп.
Super rare.
Ну, це не біда, таке буває, що колись, типа, пораження може бути, колись може, може бути перемога. Все, типа, возможно в цьому житті, не знаю.
Let's go.
Так. Все так нормально. Блін, ну не добре, що він його вбив, бо я так свою ульту, можна сказати, це іспользував.
Turbo time!
Блін, ну ця Колет має десять цих, як банок. Їй буде, її буде важко вбити. Не важко, її дуже буде важко вбити, чесно. І чесно, реально було важко. Я спочатку хотів вже сказати, що типа не дуже важко, но довольно важко було.
Let's go!
Ні-ні-ні-ні. Блін, це вже моя трохи тупость, чесно, так маю казати. Все, сюди.
Let's go!
І остання катка. І на... Ну, це не остання катка, після ще одної катки вже буде остання катка. І на цьому ми будемо завершати. Давайте. І йдемо в ще одну катку. Уже зараз починаємо останню катку. Все, запуска...
Let's do this!
запустилися. Ні-ні-ні. Все добре. Блін, ну він сам наривається, чесно кажу.
Loyalty and duty.
Так. Ну, давайте, коротше, не продовжаємо. Що тут, що там позже происходит у них?
Блін, це опять із-за мене, бо я ульту случайно не туди использовал. Ну, я не знаю, походу за чотири ще не дадуть. За четверте місто. А ні, дадуть.
Super rare. Rare.
Ну, все так получилося. Дякую за перегляд цього відео. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на, тел- на телеграм-канал, який буде в описі каналу, в описі канала і в описі цього відео. Всім, всім дякую за, за перегляд цього відео. З вами я був Aquarelix.